Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чому про це мовчать? Дивно, але ці дві непересічні теми чомусь не висвітлюються. Перша – виїзд за кордон практично неможливий. Друга – чоловіків повертатимуть з-за кордону після закінчення дії закордонного паспорта. Про це, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Ще двадцять п'ятого січня я прочитав про нараду силовиків під головуванням генпрокурора щодо посилення виїзду за кордон. І от я дочекався її наслідків. Откровення номер один. Мого клієнта, який мав повний пакет документів, не пропустили через пункт пропуску та не оформили письмову відмову. Я рекомендував повторити спробу повторно наступного дня за іншої зміни, адже законних підстав відмови не було. І в багатьох випадках визначальним є людський фактор. Спроба була вдалою, але дзвіночок пролунав. З його слів дізнався, що це не поодинокий випадок. Откровення номер два. Клієнт. В мене закінчився термін дії закордонного паспорта. Я відвідав консульство, щоб виготовити новий. А мені сказали ставати на консульський та військовий облік. Інакше депортація. Що робити? Звісно, є два варіанти дій. Якщо не стати на облік, депортація цілком ймовірна. Вважаю, такі ситуації не стануть масовими, бо паспорти перевіряють не так вже й часто, та й сама процедура складна. Але сценарій реалістичний. Було цікаво? Плюсуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.